Дивний видався день. Ця фурія, моя справжня мати, вбила мою іншу матір. Ти, мабуть, справді думала, що я стану психопаткою? Піду у свою матір? А? Ось звідки всі ці не крутись, будь як всі. Любов тебе виправить. Такий був твій план? А я намагалася. Дуже намагалася. Бо любила тебе. Але розумієш, я не мила Стелла. І я ніколи нею не була. Я Круелла. Навіжена, злочинна, трошки божевільна. Я не вона. Я краще. А тепер мені треба йти. Мені ще мститися, руйнувати, карати. Але я люблю тебе. Дуже.